Понад п'ятсот тридцять тисяч гривень одноразової матеріальної допомоги буде надано тринадцятьом членам сімей загиблих захисників і захисниць України. Таке рішення ухвалили на виконкомі в муніципалітеті. Окрім цього, грошову допомогу з міського бюджету отримають військові частини.
Відповідно до звернення військових частин надається, зокрема, п'ять мільйонів пропонується надати військовій частині для на Сумському напрямку, це Т Р О, і двом частинам, зокрема нашому Т Р О триста тисяч гривень на поточні видатки і також п'ятсот тисяч гривень.
Окрім зміни доповнень до бюджету, на виконкомі обговорили і скасування фінансування Чернігівської М В А. Зокрема, постійна комісія з питань бюджету доручила Чернігівській міській раді звернутися до Кабміну щодо забезпечення фінансування Чернігівської міської військової адміністрації з державного бюджету.
Фінансовому управлінню міської ради проаналізувати, надати пропозиції щодо оптимізації та скорочення витрат на утримання Чернігівської міської військової адміністрації.
Це пов'язано зі змінами, ухваленими під час сесії десятого липня. Нагадаємо, тоді депутати проголосували за зміну до регламенту роботи Чернігівської міської ради. Ці зміни стосуються скорочення повноважень міської військової адміністрації. Як зазначає Олександр Ломако, міська рада тепер ухвалюватиме рішення, що не пов'язані з обороною та безпекою, без погодження М В А. Натомість Дмитро Брижинський, коментуючи результати цього голосування, раніше зазначав, що повноваження військової адміністрації закладені в законі про правовий режим воєнного стану, тому фактично жодних змін не відбудеться. Від розмов про традиційні протистояння Чернігівської міськради та військової адміністрації плавно перейшли до не менш обговорюваної теми – нового тролейбусного маршруту, що сполучатиме мікрорайони Бобровиця, Шерстянка та Стара Подусівка через центр міста. Його запуск був анонсовано на двадцять третє липня.
Поки у нас не вистачає необхідної кількості тролейбусів з автономним запасом, тому що, щоб закрити цей маршрут, їх треба там хоча б шість, у нас є зараз чотири. Відповідно, ми будемо залучати на цей маршрут автобуси. До речі, я повідомляю, що у нас зараз активно йдуть переговори з швейцарськими нашими партнерами, і ми ще отримаємо автобуси в гарній якості, вчора їх дивилися, які теж будуть передані нашому тролейбусному управлінню.
Таким чином, додатково на цей маршрут вийдуть автобуси, проте, як зазначає Олександр Ломако, вартість проїзду в цих автобусах буде ідентичною вартості проїзду в тролейбусах і становитиме дванадцять гривень за умов оплати готівкою та банківською картою та вісім гривень за наявності транспортної картки. Не обійшлось на виконкомі і без критики затвердженого Верховною Радою вісімнадцятого липня законопроєкту про підвищення акцизу на пальне. Зокрема, йдеться про те, що внаслідок зростання акцизу на пальне зростуть ціни й на інші сфери життя, зокрема, це стосується і транспорту.
То ми розраховуємося за надані нам послуги По тарифу, в якому вартість палива розрахована тридцять. А вона вже, по-перше, давно не тридцять, а скоро буде шістдесят. шістдесят. Ну це ж просто так не минеться, просто щоб всі розуміли, затрати суттєво зростуть по всім напрямкам. І комунальна сфера, і вивіз сміття, і водоканал, і теплогенерація, і громадський транспорт. Ну, плюс гривна шістдесят шість по акцизу і по курсу там ще, хай даже гривня. Це, ну, дві з половиною-три гривні вартість пального мінімум, я думаю, зросте, мінімум, якщо не більше. А це ж все в собівартості.